Доброго дня всім ветеранам та мисливцям, воля та долгівці, моноліт та вільні сталкери. Цей тиждень був сповненим доволі цікавими новинами, які стосувалися як всесвіту сталкера, так і інших не менш цікавих подій. Так, декілька днів тому ми дізналися, що джі ес сі черговий раз представляє своє дітище на світовому ринку, де фанати гри матимуть змогу спробувати на власні рученята зону відчуження, та в результаті, можливо, навіть і ми отримаємо хоча б якусь крихту інфи чи відгуки, як це було з Brazil Games Show. Також інсайдери повідомили про вихід нових відеокарт в лінійці четвертої серії, які, як на мене, ідеально підійдуть для комфортної гри в S.T.A.L.K.E.R. два. Та врешті-решт оглянемо детально нові відгуки тих, хто зміг зіграти в гру, та на основі цього спробуємо зробити якісь висновки. З вами Metarealist, вмощуйтеся зручніше, несіть теплий чай з печивом та поїхали. Отож, позавчора, двадцятого жовтня, джі ес сі повідомили, що S.T.A.L.K.E.R. два навідається в Сингапур, а саме на Gamescom Asia. Подія відбувається з двадцятого по двадцять друге жовтня. Коротше, прямо зараз більш за все якийсь щасливчик бігає в S.T.A.L.K.E.R. два та роздає маслини бандитам. Сказати, що я не заздрю – ні. Звісно, дуже хотілося би бути на їх місці, але всьому свій час. Отож, світовий тур в розпалі, наша зірка відвідує наймасштабніші ігрові івенти всього світу. Та ми, як справжні фанати гри, щиро раді, що зона розширюється, що все більше гравців зі всього світу дізнаються про цей дивовижний, сповнений неймовірних пригод всесвіт. Тепер весь світ разом з нами буде чекати релізу сиквелу. Щиро радий за команду, яка має змогу ділитися своїм творінням зі всім світом, навіть в такий нелегкий час. Отож, цитую: аномальні поля продовжують прориватися за периметр зони та з'являтися по всьому світу. На цей раз вчені очікують, що наступний прорив станеться в Сінгапурі. А якщо бути точним, з двадцятого по двадцять друге жовтня під час виставки Gamescom Asia. Досвідчені сталкери та ті, хто хоче ними стати, ми закликаємо вас власноруч спробувати свої сили у S.T.A.L.K.E.R. два Heart of Chernobyl і подивитися, що може вам запропонувати демо гри. Ще побачимося! Отже, друзі, зверніть увагу, ще побачимося. З прямої мови ми дізналися, що сто відсотків черговий показ гри відбудеться. Питання лише в тому, де саме наступного разу це станеться. Чи буде це в Україні? Сумніваюся. Чи буде в принципі показ в Україні? Дуже сподіваюся. Але, думаю, представлення гри в нашій країні буде обумовлене особливою подією та, думаю, з українською локалізацією. Маю на увазі, що компанія без сумнівів повинна пам'ятати про свою кор-аудиторію та представить нам цю подію по-особливому. Можливо, для того, щоб українці отримали таку ж змогу зануритися в зону, нам прийдеться почекати ще не одну виставку, яка відбуватиметься в світі. Тому набираємося терпіння та тримаємо пальці, аби демо гри нас не оминуло. Цікаво, хто з вас зі стовідсотковою впевненістю може сказати, що обов'язково буде присутнім, коли джі ес сі демонструватимуть гру в нашій країні? Пишіть в коментарях. До речі, на події будуть присутні маркетинговий продюсер Влад Новіков, технічний продюсер Влад Лебединець та виконавчий продюсер і креативний директор Марія Григорович. Йдемо далі.
Маємо відгук людини, яка особисто грала в демо S.T.A.L.K.E R два. Отож, початкова катсцена з песиком мені дуже сподобалася, це була вибухова хвиля ностальгії в сучасній обгортці. В цілому графіка мені неймовірно сподобалася. Звісно, так як це далеко не фінальний продукт, декілька питань до візуалу були, але це зовсім не страшно, так як це обумовлене тим, що, як кажуть розробники, по-перше, в демо не виставлені максимальні графічні налаштування, точно так само, як і не була ввімкнена максимальна складність гри. Приблизно це була складність вище середнього. Причини очевидні, думаю, всі і так зрозуміли, чому саме на такий крок пішли розробники. Гравець також зауважив, що кожна атака мутанта або постріли ворогів неймовірно відчуваються. Здоров'я головного персонажа стрімко знижується від кожної атаки, коротше, хардкор в грі буде, і в цьому жодних сумнівів. Звісно, гра аркадною не буде ні в якому разі, але пройти комфортно сюжетну лінію на низькому рівні складності, думаю, можливість ми отримаємо. Отож, так, мутанти мене добряче шматували, набоїв вистачало далеко не завжди, щоправда, з людьми було трішки легше. До речі, рівень анімації стрільби на висоті, імпакт від зброї чудовий, особливо від пістолетів. Відносно першої частини користь від них значно зросла, і це вже не пукалки для галочки, а унікальна потужна зброя. Єдиний момент, який мене вибив з колії, це неможливість перезаряджатися під час бігу. Окей, звісно, до прикладу, дробовик під час руху перезаряджати – це погана ідея, але ж більш легку зброю хотілося б. Сподіваюся, розробники це підправлять. Повернемося до графіки. Я був дуже здивований рівнем анімації, рівнем освітлення, неймовірні тіні, та в цілому картинка виглядає дуже приємно. Так, ця демка була з англійським озвученням, тому сподіваюся, до показу в Україні демо буде на нашій мові. Щодо фізики об'єктів, рухів тіл та анімацій, неодноразово спостерігав, як працювали аномалії, як вони взаємодіяли з іншими об'єктами. Це дійсно справляє враження. Оточення, дерева, трава, воно живе. Зона відчувається живою не тільки в розумінні реакції на персонажа, але сама по собі вона відчувається живою. Як і мешканці, так і сама зона, якщо так можна сказати, процвітає. Щодо звуків, звуки стрільби дуже приємні, оточення теж справляє враження, та разом з музикою вони допомагають поринути в зону та створити для гравця ту саму атмосферу. Чимало фанів переживали, якщо Сталкер змінить свій рушій X-Ray на Unreal Engine, він не буде тим самим Сталкером, але розробники довели протилежне. Це той самий Сталкер. Розробники є фанатами серії, тому вони якісно перенесли це все на новий рушій. У висновку хочу сказати, що мені дуже сподобалося, та розробники мають чимало часу, аби ще більше вдосконалити гру. Знаю, їм вдасться, вони не підведуть. Та я дуже сподіваюся, що гра буде готова в першому кварталі двадцять четвертого. Отож, йдемо далі. З приводу ідеальної відеокарти для S.T.A.L.K.E R два. Раніше цього місяця інформатор MegaSize джі пі ю повідомляв про можливість виходу відеокарти Nvidia R T X сорок вісімдесят Ti або ж R T X сорок вісімдесят Super.
Відеокарта ніби повинна вийти на початку двадцять четвертого, та найцікавіше, що ціна планується в діапазоні R T X сорок вісімдесят. Повідомлялося, враховуючи відсутність карт Super у лінійці Ada Lovelace, назва скоріше за все буде сорок вісімдесят Ti. Наразі існуюча R T X сорок вісімдесят має чип A D сто три, в якому дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім ядер. Розрив між R T X сорок дев'яносто, в якої шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири ядер, та R T X сорок вісімдесят дається взнаки на ринку. Перша відеокарта є популярною і дефіцитною, а другу розбирають мляво, обираючи R T X сорок сімдесят Ti. Тож додавання проміжного варіанту з п'ятизначною кількістю ядер здається саме тим, що може заохотити користувачів, які так і думають, куди б впихнути тисячу дві доларів. Між шістнадцять і двадцять чотири гігабайти ідеальним здається обсяг у двадцять гігабайт. Тому очікуємо покращену сорок вісімдесят з двадцятьма гігабайтами пам'яті. Але знову ж це вимагатиме зростання шини до триста двадцять біт, а це вже дуже цікаво. Також, звісно, після виходу нових відеокарт ціна на старіші R T X сорок вісімдесят, сімдесят і так далі більш за все буде знижена, що є дуже приємним фактом. На цій неділі з'явилося ще більше інформації з приводу цієї відеокарти. Так, інсайдер Hongxing двадцять двадцять повідомляє, що Nvidia готує оновлення серії відеокарт R T X з четвертою лінійкою Super. До цього я казав, що сорок вісімдесят може називатися сорок вісімдесят Ti. Наразі більшість джерел повідомляє, що це буде саме сорок вісімдесят Super. Оновлення модельного ряду Nvidia включатиме три карти R T X сорок вісімдесят Super, R T X сорок сімдесят Ti Super і R T X сорок сімдесят Super. Лінійки Ti та Super дещо відрізняються. Відеокарта Ti – модель з покращеними специфікаціями, яка, як правило, виходила разом з основною лінійкою. Позначка Super означає оновлення відеокарт з покращеними параметрами, яке відбувається через якийсь час після релізу, як у цьому випадку. Ідеальне порівняння – це пі ес чотири та пі ес чотири Pro. Наразі жодних характеристик немає, інсайдер не вказує дату прем'єри, але цілком ймовірно, що новинки представлять вже на початку січня на виставці C E S дві тисячі двадцять чотири. Отож, друзі, якщо ви планували оновлювати свій комп'ютер топ-комплектуючими, то раджу не поспішати та як мінімум дочекатися до початку наступного року, коли більш за все Nvidia представить нові відеокарти в четвертій серії. По-перше, ви зможете зекономити на тій самій сорок вісімдесят або сімдесят. По-друге, якщо все буде так, як повідомляють інсайдери, то за приблизно такою ж ціною, яка зараз представлена для сорок вісімдесят, ви зможете придбати в рази потужнішу відеокарту. Та якщо ви плануєте грати в S.T.A.L.K.E.R два в 4k та на максималках, цей варіант, думаю, саме для вас. Друзі, маю маленьке прохання. Для мене надважливо, щоб кожен з вас підписався на мій канал. Тут ви отримаєте найсвіжіші новини по всесвіту S.T.A.L.K.E.R, чимало цікавої інформації по лору гри та не тільки. Та дуже дякую вам, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!